Друзі, я нагадую, на нашому авторинку CarPark працює аукціон на вибір, чи навпаки, як там вам цікаво. Є стартова ціна на цю автівочку, ви приїжджаєте, все роздивляєтесь, скажете свою ціну, і вона буде на 300, на 500, а можливо, і інші варіанти менша, чим та, яку вам зараз покажу. Тож погнали! Так, друзі, будь ласка, ось цей грузовичок, вантажівочка ось ця. Це у нас Renault Master в рідній фарбі. Пробіг автівочки 672. На 650 був якісний капремонт двигуна, зчеплення, все тут зроблено. Там стан автівочки суперовий, я вже знімав декілька відеооглядів. Вон спалочка, будь ласка, на місці. Давайте покажу вам ближче кузов, щоб ви все це роздивились. Так що така от краса. Шестиступка, круїз, все як треба. Так от, друзі, показую тут дощик, сніжок. 13 800 стартова ціна, 14 рік. Будь ласка, кондиціонер, капремонт, все обслуговано, як бачите. 2,3 дизельочок, 13 800 старт. І ми чекаємо ваших пропозицій вже біля авто. Так що приїжджайте, ми працюємо щоденно з 9 до 18 години. Не забувайте, ми працюємо з двома банками, також є автокредитування. Місто Кам'янське, авторинок CarPark, вулиця Стовби, 2А.